Фінал ФК Львів проти Ревери.
Концентрація, говори, хто з ким. Перебирай, Макс, зустрічаєш, Вова, ліва нога. Ширина, Месі! Вище, Макс, ким ти стоїш?
Бляха, нас щось за пара чуть не вийшла тільки що.
Все добре.
<coughs> Реально чуть не перехопили.
Можна з ноги, там 3-2, Тадей. Нав'яжи! Нав'яжи! Так, Макс, давай. Підбираємо швидше. Ударом. Контроль. Страхуй, дай.
Я-я-я-я-я. Я-я-яй. Просто капець.
Давай передачу, поїхали далі. Дихай, Максим.
Давайте зберіться, зараз все вийде.
Месі, проси. Давай, давай, давай! Стоп! Ще! Страхуй, Вова, страхуй гравця.
А ти звідки взялася?
Нижче, Макс.
А ти звідки взялася?
Макс, передавай гравця, Вова ближче, передавай. Передавай, Макс, зустрічай. Добре, швидше передавай. Ширина, дай. І швидше, Тадік, бери м'яч, ширина, пацани.
Віра, це було не Ре, В, Ра, Ре, В, Ра, Ре,
Голосніше, підходь.
Давай, Макс, молодець. Вставай, вставай, молодець.
Ра, Ре,
Де ти? Де ти? Де ти?
Є!
Пацани, ви так якби не їли, я зараз по шпіцу кожному скину. Голосніше кричіть, Артур.
<coughs> Давайте, молодці! Молодці!
Вова, Вов, тут більше зустрічай швидше нього на крайню, так бігти вище. Вот там граєш, ближче, Вова, ближче, Вова. Йди, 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 йди. Макс, іди, Макс, іди. Іди, Макс, нього. Дай я Вовчик, тримай, Макс. Макс, чуть-чуть нижче, Макс.
То в нашу сторону.
Спина! Назад, алло! Шумахер, ближче! Дань, не випускай його, Дань! Нього! Хорош, пауза. Не спіши, Тадей, не спіши. Можеш грати, все добре? Не, Сірий, сідай, ширина, ширина, Вова! Пусти. Йди, Месі, йди, Месі! Низ, Вова, низ! Йди, йди!
Давай, давай! Ну! А, йолки-палки!
Хорош, хорош, Макс.
Добре, Макс, добре, зараз буде.
Вова тут, Вова, Макс, вниз! Вова тут! Так, ти, Макс, Шевчук, активно. Даня, страхуй! Месі, вужче, Месі!
Та ну не піднімайте м'яч.
Ти, Месі, ти! З ударом, Сірий! Ширина! Ширина!
Ну, молодець, Сірі, просто молодець.
Низ, Сірий, низ!
Тоді ми їх більше підтримуємо, і вони тоді більше настроєні.
Контроль через зад можна. Шумахер, відкривайся, не дивись футбол, Макс!
Реве!
Чуть-чуть відсуньтесь.
Хорош, Макс!
Реве!
Відкривайся, Сірий! Воротар грає, воротар!
Ми коли їх...
Сірий, проси між лінії.
Це добре, тому коли цей, то тренер їм підказує, вони мають там
Не спіши.
Сідай, Макс, проси! Сірий на стінку, Сірий!
коли в них м'яч.
Ще низ, Вова. Ти б'єш, що робиш?
Ревера! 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 Ревера!
Сірий, там уважно. Макс, ззаді нього, Вова, страхуй. Даня, будьте на заряджених ногах, Марк, до тебе може відскочити.
Ноги заряджені.
Пауза, не спіши. Можна через пас. Відкривання, Марк, відкривайтесь, не спій. Відкривання, ще.
Вона така дуже.
Вова, нижче.
Уважно, уважно, уважно.
О, ножки заряджені. Месі нижче, отам центр лишись.
Уважно оцього.
Даня, будь готовий, до тебе може бути відскок. Ще, Макс, ще, йди, йди, йди.
Ревера! Ревера!
Спина, Вова, Вова. Макс, нижче, Макс, будь готовий до оборони.
Ревера!
Ну, давайте. Є!
Давай, не сюди.
Ворота, Тадей!
Чуть-чуть посунься.
Ворота, стань, ти пішов. Макс, вище. Перебирай, Вова, перебирай, Макс, вище. Передавай гравця, Макс. Вова, ліва нога. Ідеш, Макс, ідеш. Тут є гравець твій. Ау, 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 ау. Хорош, Вова, молодець.
Бо добре, супер!
Сіли, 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 Макс, можеш? Не випускай за спину, Вовля, з рукою, Вовчик. Не політь. Марк, до тебе відіб'ється, Гашинський, будь готовий. Даня, ноги. Хорош. Тікай, тікай, тікай. Ближче вижимаємо.
Та йолки-палки. Тадік, уважно, ноги заряджені.
Стінка, Вова, стінка. Макс, спина гравець, Макс. Макс, гравця візьми.
Вже в стінку.
Шевчук, гравця візьми. Руки ховаємо. Макс, ближче до воріт стань, Шевчук. Та стань на підбір. Пауза. Не спіши, Тадей. Відкривання, Сірий. Месі, відкривання. Просто нема куди. Просто, просто вижимай. Кажу просто. Даня, підбір, Дань. Даня. О, нема кому, кажу, вперед на Шумахера дай. Не муч себе там. Дисципліна, хто з ким грає. Сірий, гравця бери, Сірий.
Треба 3! ФК Львів!
Пауза, не спіши.
Треба 2! Треба 3!
Давай, давай, пацани, не надійтеся на когось, ви маєте виграти. Ось, швидше, пас. Швидше. Макс, відкривайся, Шумахер.
Вот, вот що треба.
Там, там, нав'яжи. Підпирай, підпирай, Вова тут, Вова тут.
Ах, йолки-палки.
Сіли, сіли, нічого, уважно, лице. Серий, чуть-чуть ближче, не сідай. Ближче, Серий, ближче. Даня, права нога, ближче, перебирай гравця, Даня. Там, там, нав'яжи. Макс, спина. Давай в один. І.
Яй.
Давай, давай, дихай, дихай, Макс, сідай нижче.
Макс зараз буде.
Чуть нижче, пацани, не треба так високо йти, нижче. Чуть-чуть нижче. Направляй, Шумахер. Макс, ідеш. Вова, перебирай, Вова, ближче, Вова, ближче, Макс, ближче. Спина не випускай. Вова, спина, уважно, Вова, спина! Вершині ходи замість Шевчука вийди. На хвилину.
На прийомі заберем! Де? Хорош, Дань, хорош! Макс, там ще м'яч нейтральний, куди ви летите, Сергієм? Спершу нижче сідай. Будь готовий до втрати. Ноги! Горі заберем! Подай ноги. Біж. Чіпай.
Давай, Макс!
Підбирай, Таня, підбирай. Там, там, там! Хорош, Макс, ще! Давай, давай!
Добре, супер.
Макс, водичний б'ємося цю хвилину. Туди на дальню. Коси Месі. З ударом, з ударом, з ударом. Добре, там зачепись. Підбір, підбір, сідай. І! Ноги, лицем, давай, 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 не здаємо, пацани. Говоріть хто з ким, сконцентруйтесь. Макс, ти перебираєш, Вовчик, будь готовий, Вовк. Так само там, Дань, Месі йде вище, ти перебираєш. Іди, Макс, іди! Вова за спину не випустив. Направляй, Макс, направляй! Ще Месі йде, Даня, перебирай гравця. Даня, твій справа. Вова, страхуй нижче, Макс, нижче. Назад, будь готовий до втрати. Вуще, Макс, першу вуще. А, забирай. Хорош, Тадей. Можна, там 2-2, давай. Що? Все. Ще раз, ще раз, Макс, відскочи. До м'яча через плече подивись. Просто, Вова, просто багато їх. Тадей, там 2-2, запусти там, якщо їх багато.
Запускай!
Вище, Даня, вилазь, підбирай, Вова, підбирай. Швидше, Даня, швидше, Вова, швидше. Даня, відкривайся, Вова. Назад! Вова страхує. Хорош, Дань. Дальня, Макс, будь готовий.
Там заберем, там він спиною. Макс, нижче, Макс, нижче, Макс. Першу нижче. Вова, перебирай. Вова, ближче, Вова. Ліва нога, читай передачу. Страхуй, Серий. Крути, крути йому ногу. Пас. Воду не пий, але відпочинь. Ні, ні. Грай, грай, грай. Давай, ноги, відкривання, Макс, дивіться футбол.
А.
Швидше. Сюди. Назад, Месі! Тадай грай! Тадай грай!
Добре.
Месі, відкривайся, Макс! Відкривайся, Макс! Сіли перед м'ячем, Шумахер! Роти закрили і грай в футбол! Назад! Назад, Серий! Шумахер перед м'ячем. Спина, гравець, Макс! Ззаді нього, Макс! Ззаді нього! Назад, Серий! Ззаді гравець, ззаді нього стань! Ближче, пацани, ближче! Страхуємо Шумахер, Месі йде. Штовхає, Реф! Реф, там штовхає, Реф! Реф, на другий раз, алло!
Але свистка ж не було, то як все нормально?
Серий, бери м'яч.
То має бути свисток, щоб було чути, сюди не чути, то як?
Давай 2-2 там, давай 2-2 і підбір зразу підбирай.
Як ми знаємо, чи все нормально, чи не все нормально.
Де, Макс, де? Шумахер нижче замість Шевчука, сядь, він не встигає. Воротар!
Руки!
Шевчук до мене, відпочинь. Дай, бо ти ледве ноги носить. Ліва грає пополам. Сюди давай от один в один. Один в один. Серий, відкривай. Ще міняй. Швидше, швидше, пас. Месі, відкривайся, Макс, відкривайся. Даня, підбирай швидше, Дань. Вище, лице, не встаємо. Чуть-чуть. Вова, підпирай. Ближче. Даня, ближче, Месі зустрічати можна. Вова, піди під нього, може виб'єш там, попробуй. Серий, під нього хтось опустіть. Даня, на лапу, Дань. Там треба просто вже. Ближче підпирай, Даня, Вова, ближче. Не робіть оцей розрив.
Вершинін до мене. Дякую, Макс. І йде за ворота. Я знімай, щоб був раніше. Макс, вище, Макс, вище, Макс! Йди, йди! Даня, підпирай.
Ай-яй-яй.
Сірий на тебе дай, Сірий! Давай, цепляйся, цепляйся!
Вийшов.
Не спіши, не спіши. Ще м'яч, давай ззаді. Ні, вперед. Ще. Сірий, за спину, Сірий. За спину. Вершині, Шумахер, працюй, блокуй. Ще, знов нейтральний м'яч маємо виграти, поки м'яч не впав на землю. Весь страховка, їхній м'яч. А, їхній, так, добре. Де за спину? Сіли, сіли, сіли. Весь спина. Вова, ближче. Макс, за спину не випускай. Йди, йди, передавай гравця. Тепер можна. Йди, м'яч. З ударом! З ударом!
Удар!
Пас, не йди до нього. Сірий. Пас! Раз, два, Макс.
Раз, два! Вот! А що то було? То руку.
Раз, два, Даня, раз, два! Там, йди в нього, йди! Назад перелетить, назад! Ще назад, алло! Макс, направляй. Вова, будь готовий перебирати гравця, Вова. Макс, страхуй. Давай, давай, там, там, там! Бий, бий! Дай!
Тадік! А ні.
Вова, вуще, Вова, будь готовий до втрати, Вов, вуще. Отак. Що ви зупиняєте? Так, концентрація, говоріть хто з ким, пацани. Вова, перебирай. Макс страхує, Шумахер. Вуще середина, перекрити центр. Макс, вуще, Макс. Шевчук, вуще. Не дай вийти, не дай. Хорош.
Що, все?
Так.
Супер.
Все, Діма, дякую за зйомку.
Супер.